Ну що, дійшли таки руки до столу, до фарбування, підготувала я її, наждачечкою затерла, блиск зняла, купувала ґрунтівку, але зрозуміла, що для цієї поверхні вона взагалі не потрібна, тому що поверхня не абсорбуюча, вона не пориста, тобто вона не поглинає її, просто зашкурила, знежирила. Зараз покажу вам і буду приступати до фарбування. Страшно! Ось така поверхність у мене шершавенька вийшла, бо бачите, який стіл? Ну, це ж капець. Тут так все красиво, а тут оце така бідуська в мене. Ну, то зараз починаємо. Ось така в мене фарба, це колір шалфей. Ну, в принципі, думаю, під такі стіни має підійти. Ну, таке собі. Я думала, буде трохи вона не така, я думала, буде більш сіріша, але вже що буде. Вже зараз підготую, буду фарбувати. Так, ну що, дивіться, ось такий результат маємо. Ще один слой покладу, там висохне добренько, бордюрчик пустимо біленький. Зараз оце щось приберу і піду далі. Ну, як на мене, то буде краще, ніж було, правда? Ну, дивіться, ось так буде. Ну, краса ж. Бордюрчики поробимо, щілі закриються. Супер, мені подобається. І ще мийка буде зроблена.